Всім привіт, друзі! Оскільки в силу своєї професійної діяльності я так чи інакше моніторю новини про будівництво заводів, інвестиційні проекти, про інвестиції загалом та інвестиційний клімат в Україні, я вирішив ці новини почитати разом з вами. І щоб це було в такому більш легкому, невимушеному форматі, зробити це в домашніх умовах, на кухні. І довго не думаючи, прийшла така ідея зробити пілотний проект рубрики «Інвестиційна кухня», де ми будемо читати новини про інвестиції, інвестиційні проекти, будівництво заводів, плани щодо будівництва заводів, обговорювати. І оскільки це на кухні, то навіть дозволимо десь, можливо, якісь трошки легкості, більше якоїсь свободи в висловлюваннях, без оглядки на професійні рамки та професійні стандарти. Окей, сьогодні у нас перший пілотний випуск інвестиційної кухні. І що у нас на столі? На столі у нас проект на мільярд гривень, інвестиції в завод мінеральної води, будівництво заводу з виробництва вафельних напівфабрикатів, інвестиційний проект заводу по виробництву цегли, виробництво рафінованої олії, ну і на закусочку чи на десерт ще один індустріальний, перепрошую, екоіндустріальний парк на Одещині. І перед тим, як перейти до новин, дуже коротко про що ми будемо говорити і на які інгредієнти будемо розкладати наші інвестиційні новини і наші інвестиційні проекти. Не в порядку значимості, в порядку, як думки будуть лягати. Що нас цікавить? Нас цікавить хто. Так, хто інвестує, хто будує, що це за компанія, який в неї досвід, хто ці люди, яка команда, що за цим стоїть. Друге – продукт, що планують виробляти чи що створюють. Третє – гроші, обсяг грошей, який планують вкласти, бажано де взяли, хто дає, хто інвестує, чи то власні кошти, чи то кредитні, грантові і тому подібне, які плануються обсяги виробництва продукції, або які параметри, які показники проекту. Наступне, що хотілося б бачити, звичайно, але ми самі розуміємо, що це навряд чи буде, це якісь інвестиційні показники, окупність, NPV, IRR, щось таке дуже професійне, але, як правило, в новинах про інвестиційні проекти про таке не говорять, бо це мало кому цікаво, це більш така наша професійна зацікавленість, але тим не менше. І в кожному проекті, в кожній страві є якийсь секретний інгредієнт або якась специфіка, про яку теж, якщо буде цікаво, будемо згадувати, намагатися зрозуміти. Поїхали. І так, новина номер один в нашому сьогоднішньому меню, чи у нас на столі, це, тут без цього не обійтись, в мене є заготівля, Карпатська джерельна. Мінеральні води, Карпатська джерельна. Карпатські мінеральні води інвестують мільярд гривень у новий завод.
Ну, вона звучить так. ЄБРР надасть виробникові карпатської джерельні 11 мільйонів євро позики на новий завод. Компанія вже почала будівництво підприємства на Львівщині. Загальна вартість цього проекту оцінюється в 24 мільйони євро, із яких 11 мільйонів дає кредит Європейський банк реконструкції і розвитку. Ну, скажімо так, що у нас є по проекту з новин? Значить, 11 мільйонів євро – це кредит Європейського банку реконструкції і розвитку ЄБРР. Загальна вартість проекту 24 мільйони євро. Туди ж входять ще додатково, туди входять гранти від ЄБРР, фонду Японії чи тайванського донора, грант в межах програми EU for Climate на енергоефективне обладнання для розливу. Є команда. Ну, зрозуміло, компанія вже працює, функціонує, є канали збуту, будуть створені нові робочі місця. На виході матимемо сучасний завод у селі Хмелева, що вироблятиме 200 мільйонів, чи Хмелева, перепрошую, вироблятиме 200 мільйонів пляшок на рік дитячої карпатської джерельни та дитячої джерельця до енергетика Dragon. Все-таки радує, що є проекти, в які вкладають міжнародні інституції фінансові. Чесно кажучи, було б дуже гарно зрозуміти, яке там буде обладнання, скільки там буде виробничих ліній. Додатковий пошук там ми знайшли, я пошукав, подивився. Почали будівництво, новина була ще в травні місяці цього року. Планується, що завод введуть в експлуатацію вже в 2026 році. Проте остаточний запуск залежатиме від економічної та безпекової ситуації в країні. Згідно з даними компанії, площа нового заводу становитиме близько 15 тисяч метрів квадратних, працюватиме до сотні людей, планова потужність 32 тисячі пляшок на годину. Сказати, що виробництво води це не щось таке не супертехнологічне, ну, мабуть, буде там перебільшенням чи спрощенням. Ну, що собі, зробив скважини, зробив свердловини і видуваєш пляшки і наповнюєш, продаєш воду. Можливо б, мені б хотілося б, щоб в Україні вироблялися і продавалися більш складні продукти. Я не вивчав, не знаю, яка ситуація на ринку України в категорії вода мінеральна, вода питна, яка продається в магазинах. Мабуть, є попит, новий завод цей попит буде задовольняти. Оскільки проект одобрено Європейським банком реконструкції і розвитку, там сидять хороші аналітики, які розуміються на проектах, то тут, ну, сподіваємось, що дійсно проект гарно прорахований, продуманий, але не полишає одна думка. Можливо, а чи немає в Україні більш технологічно складних, більш цікавих проєктів, які міг би профінансувати той ж самий ЄБРР? Можливо, дійсно бачимо ту ж проблему проектного голоду, про яку фахівці час від часу десь публічно, десь в кулуарах говорять, що не стільки проблема в Україні наявності інвестиційних ресурсів, як, ну, крім інвестиційного клімату, опускаємо це, як недостатній кількості підготовлених, пропрацьованих інвестиційних проєктів. Тут, що ж сказати, команда молодці, команда пропрацювала, отримала схвалення, отримує кошти. І дивіться, зверніть увагу, 11 мільйонів їм дають, а 24 всього проєкту. Тобто більше половини вартості проєкту ініціатор проєкту покриває за свої кошти, очевидно, за свої кошти. Ще мені з такої професійної точки зору, ну, зрозуміло, що в новинах цього немає, інформації я не знайшов, яка кількість ресурсів буде витрачена на технологічне обладнання із цих 24 мільйонів загалом, або з 11 мільйонів, які дає Європейський банк реконструкції і розвитку, яка кількість буде використана на купівлю обладнання. І дуже цікаво, чиє це буде обладнання. Чи не буде це обладнання по видову пляшок, там, іншого його якогось обладнання технологічного, чи не буде це обладнання закуплене у наших європейських партнерів, виробників, постачальників з Італії, Німеччини, у тих компаній, які спеціалізуються в цій сфері. Може бути так, що ці 11 мільйонів там в Європі залишаться, до нас не прийдуть. Окей, дякуємо. Українське підприємство, українська галузь отримує новітнє технологічне обладнання, будуть створені робочі місця і, можливо, частина цієї продукції, не бачив фінансової моделі, не бачив детального проекту, буде експортована до сусідніх європейських країн. В будь-якому випадку радіємо за проект, за команду і побільше таких проектів. Наступна новина – це що харківська компанія «Лекорна» будує завод вафельних напівфабрикатів біля Збаража. Значить, про це пишуть Ліганет, про це пишуть Західнет з посиланням на міського голову Збаразької громади. Я завжди дуже обережно ставлюсь до новин, які транслюють політики, обранці. В чому суть нюансу? На сайті компанії «Лекорна» цієї новини немає, вона працює на Харківщині. Працюють і молодці, військові ризики ніхто не відміняв, вони там супроводжують бізнес і, зрозуміло, там розширення чи частково, можливо, як релокація свого бізнесу десь в західну частину України. З точки зору там бізнес-логіки абсолютно зрозуміло. З точки зору новин від політиків або там народних обранців, я намагаюся обережно відноситись, бо коли кажуть будує щось, будує, це такий процес тривалий, знаєте. Будує сьогодні, будує завтра, на якому етапі, особливо коли сама компанія про це не говорить. Коли побудують, тоді можна буде про це говорити. Поки що тримаємо кулачки, щоб побудували, бо анонсують, що буде працювати понад 150 людей. Обсяг інвестицій не вказується. Продуктивність, яка продукція, в якій кількості буде вироблятися, теж в новинах немає. Ну, власне, давайте порадіємо і таким новинам, бо в будь-якому випадку, якщо відбувається навіть процес будівництва заводу чи якогось виробництва, цеху, можливо, це невеликий завод, можливо, невеличкий цех, можливо, компанія там поетапно будує, все одно це працює економіка, заробляють будівельники, заробляють місцеві працівники, місцеві підрядники. І коли буде запущене вже виробництво, коли будуть додаткові новини від компанії, можливо, детальніше повернемося до цієї новини. Поки що радіємо. Компанія працює давно, з 98-го року, виробляє продукцію і на ринку, і для B2B, і в B2C сегментах. Ще одна новина теж на економічно-інвестиційну тематику. Знову ж вона йде від політика, від голови обласної військової адміністрації. Ставимося обережно, повної інформації немає, але тим не менше. У Козлівській громаді на Тернопільщині планують запуск заводу з виробництва будівельних матеріалів. Звучить дуже гучно. Значить, підприємство ТОВ «Поризована кераміка» почала реконструкцію підприємства ще в 2016 році, 9 років, ну окей, 4 роки війни, 5 років, ну, довго йде реконструкція, але тим не менше. Готовність заводу вже понад 90%, тобто завод на фінальному етапі. Дасть Бог закінчить, значить знайшли ресурси. Значить, планується, що виробництво, спеціалізація цього проекту, цього заводу, це буде цегла та керамоблоки потужністю до 30 мільйонів умовної цегли на рік, орієнтація на промислове, житлове, аграрне будівництво і десь близько 50 нових робочих місць. Так, нічого більше не пропустили. Основне джерело енергії – газ. Ну, це для фахівців, можливо, потрібно, але, ну, що можна сказати, запустяться, будуть робочі місця, буде вироблятися продукція, цегла нам потрібна. Скоріше всього, очевидно, що підприємство працюватиме на місцевій сировині, значить, додана вартість створюється в регіоні, сировина не вивозиться з регіону, з району, тут же переробляється, створюється, продається, ну, в мікромасштабі, невеличке підприємство, абсолютно прагматичний, економічно доцільний підхід. Будемо чекати прес-релізів від компанії, можливо, якихось додаткових новин, коли вони запустяться, бо ми знаємо, що буває, що коли відвідують політики якісь заводи, підприємства, то цифри дещо прикрашуються або прискорюються терміни. Чекаємо, надіємося, що дійсно проект запуститься і буде працювати, вийде на свою проектну потужність. Так, наступна новина. Компанія Tile інвестує понад 10 мільйонів євро у новий завод із рафінації олії на Львівщині. Знову ж таки пише Західнет. Ну, як ви бачите по новинам, Західна Україна стає центром промислового відновлення компаній, підприємства. Хтось релокується, хтось відкривається заново, з нуля. Що цікаво, компанія Tile займається виробництвом металочерепиць та профнастилу. Значить, знову ж таки, новина від голови вже Львівської обласної військової адміністрації. Підприємство відвідала пані прем'єрка. Все по-серйозному, по-дорослому. Завод працюватиме на обладнанні, яке виготовили українські компанії з Чернігова, Черкас, Дніпра та Одеси. Це прям хороша новина, оскільки Тут не просто інвестуються кошти у виробництво і не просто закуповується західне обладнання, європейське чи за кордону, а ще й підтримується виробництво обладнання з українських підприємств. Прям це радує. Це будуть не лише діючі підприємства на Львівщині, а ще й робочі місця цих компаній, які поставляли обладнання. Так, Тайл зареєстрований вже 16 років. Так, є львів'янин з одноосібним власником. Займається торгівлею зерном, тютюном, насінням, торгівлею авто, транспортна фірма, операції з нерухомістю. Ну, бачимо, серійний підприємець, очевидно, не сам, очевидно, з командою, працює в різних напрямках, диверсифікує бізнеси, вирішив вкластися в переробку соняшника і в виробництво олії. За останній період чи за останній час дуже багато чую про будівництво таких заводів. Навіть інколи виникає питання, у спеціалістів так точно воно виникає питання, а чи вистачить на всі заводи сировини у нас, чи не будуть ці заводи з часом недозавантажені, і чи будуть вони ефективними з точки зору інвестицій, окупності, рентабельності. Воно логічно здається, коли ти агрохолдинг, коли в тебе є площі, посіви соняшника, і ти цей соняшник не продаєш, а ти розумієш, які в тебе обсяги потенційно може бути виробництва соняшника, і ти розумієш, під які обсяги ти будуєш завод. Тоді, коли це ланцюжок, вертикально інтегрований ланцюжок в рамках холдинга, я на них дивлюся як більш оптимістичні. Якщо ж підприємство просто будує завод з переробки, виникає питання, звідки вони братимуть сировину. Ну, сподіваюся, вони її пропрацювали, бо 10 мільйонів євро – це хороше таке потужне підприємство має бути. Чиї ресурси, чиї кошти я не знайшов. Будемо моніторити цей інвестиційний проект і бажаємо успіхів інвесторам та власникам цього проекту. І ще одна у нас новина на сьогодні. У Подільську, що на Одещині, створять екоіндустріальний парк «Південний» з інвестиціями 83 мільйони. В цій новині, знову ж таки, традиційно, це новина від уряду. Створення нового індустріального парку на Одещині – це крок до розвитку переробної промисловості та залучення інвестицій у регіон. Давайте так, це вже в Україні 14-й парк, зареєстрований у 2025 році. Загалом на сьогодні вже зареєстровано 105 індустріальних парків. Зареєстрований парк – це не значить, що він почав працювати, функціонувати, всі розуміють. Да? Тобто це згідно процедури, згідно законодавства, ініціатор, в даному випадку це Подільська міська рада, пройшов всі процедури і отримав погодження, здається, від Кабінету міністрів про внесення парку до реєстру індустріальних промислових парків. Загальна площа індустріального парку складає 37 гектарів. Тобто міська рада виділила чи відвела, знайшла в себе на території десь там поруч Земельну ділянку 37 гектарів, хороша площа. Орієнтуються на харчові, як вже казав, харчові продукти, переробку, виробництво металевих виробів, виробництво машин, устаткування, меблів, науково-технічні діяльності. Подільська міська рада підтвердила намір залучити інвестиції у розбудову парку на суму 83 мільйони доларів. Тобто, дивіться, чудово, якщо у Подільської міської ради вже є меморандуми, договори про наміри, вже є резиденти, є компанії, з якими є домовленості, це тоді можна на цю новину дивитися більш оптимістично. Значить, парк почне працювати, він не залишиться просто рядочком на папері, дійсно буде приносити користь для громади, податки, робочі місця, створюватись нові підприємства будуть. А досить часто індустріальний парк створюється на перспективу, коли чи якщо, чи коли в регіон прийдуть інвестори, прийдуть компанії, які захочуть побудувати виробництво, а їм кажуть, дивіться, ось у нас вже є індустріальний парк, і на ньому можна працювати. А в даному випадку нам до кінця не зрозуміло, це якби поспілкуватися з представниками керуючої компанії, щоб вони прояснили, на якому етапі, на якій стадії знаходиться робота з резидентами, бо те, що вони кажуть, що парк дозволить створити близько 1500 робочих місць, зрозуміло, це про наміри, це хороші наміри, бажаємо успіхів. Невеличке уточнення, тут ще такий момент, що це екоіндустріальний парк. Я нещодавно написав статтю такого трошки більше науково-академічного плану про перехід, трансформацію індустріальних парків до екоіндустріальних парків. І там така історія, що екоіндустріальний парк – це про синергію підприємств, які працюють, про взаємне там використання енергії, відходів один від одного. Тобто, коли взаємодія в рамках індустріального парку різних суб'єктів, різних підприємств, різних компаній дає ще й такий екологічний ефект, тобто зменшується навантаження на навколишнє середовище. Є хороший досвід в Європі, ну, хороші кейси в Європі, і, власне, ми йдемо цим шляхом по створенню екоіндустріальних парків саме в рамках цього нашого євроінтеграційного процесу. І це насправді класна, крута штука, особливо коли воно буде працювати і коли будуть дійсно формуватися, об'єднуватися компанії, які будуть підсилювати один одного через свою там особливість там діяльності і там знаходити точки взаємного росту і цієї синергії. Значить, що ми тут ще можемо сказати по цій новині? Ставимо на моніторинг, буде прогрес, будемо бачити новини, будемо спілкуватися, говорити далі. Якось так останнім часом, читаючи новини, взагалі перебуваючи в цьому просторі, не лише в сьогоднішньому випуску, а загалом, я помітив, що в основному джерелом новин про інвестиційні проекти, про створення нових робочих місць, про запуск підприємств, модернізацію, виробництво нові, говорять представники влади, депутати, представники там місцевих громад, але не сам бізнес, не самі виробництва. Основна ключова причина, чому це небажання проявляти зайву увагу до себе, враховуючи війну, військові ризики і скаженого сусіда під боком. Тому навіть в рамках нашого проекту «Будуй завод», коли ми спілкуємося з нашими героями, потенційними, новими, з тими, якими ми готуємо випуски, Всі дуже обережно підходять до цього питання, і багато хто навіть відмовляється, не хоче розповідати про свої, не дивно, да, про свої інвестиції, про свої здобутки, про свої сміливі рішення. Але ми віримо, що скоро це все закінчиться, і, власне, ця вся діяльність, наша в тому числі, покликана для того, щоб активізувати, показати, підтримати і в середовищі підприємців, в середовищі власників нових виробництв, старих діючих, показати, що все розвивається, все живе, створюються нові компанії, створюються нові проекти, інвестуються. І це не лише на рівні великих холдингів, а на рівні малого середнього бізнесу. Тому, друзі, працюємо. Пишіть нам новини, ми будемо про них говорити. Будемо говорити більш детальніше про специфіку, про інвестиційні показники, про параметри ваших виробництв, про ті речі, які дійсно цікаві для професіоналів, про які б хотілося б обговорювати, слухати, ділитися, дізнаватися. Підписуйтесь, пишіть в коментарях, про які новини, про які події інвестиційного характеру, проекти інвестиційні ви б хотіли поговорити. Будемо відкривати, розкривати, спілкуватися. Дякую.